Всім привіт! Мене звати Андрій. Я живу і працюю в Норвегії. Зараз я знаходжуся у себе на роботі в майстерні. І у нас поступив на ремонт ось такий от трактор. Claas Celtis 4, зараз точно скажу. Ось від нього щиток. 446. Отак от. Поступив з проблемою, що десь от протічка масла, гідравлічного масла, може масло коробки. <clears throat> Ну і от ми тако дослідили все навколо, що, скоріш за все, ми будемо його зараз колоти на двоє і дивитися, можливо, там сальник пропускає туди до коробки. <clears throat> Ну, ось зняли уже передній цей підйомник, навантажувач цей. Ну, трактор, в принципі, дуже в гарному стані. Він мало використовується так от десь на фермі. Це, скоріш за все, просто десь от стоїть біля дому, там якийсь сніг нагорнуть, що-небудь дрова підвести. Ну, схоже на те, точно я не знаю. Там якихось специфікацій, там нічого я цього не знаю по цьому трактору. От тупо от зараз будемо рішати проблему з протічкою масла. Ну і буду показувати по ходу дії, що там і як. Взагалі, цей трактор зараз починає інший механік крутити. Поки я зайнятий своєю роботою, закінчу свою, приєднаюсь сюди і буду тут вже більш детальніше крутити його теж вместе з цим механіком, або сам продовжувати. Продовжується демонтаж різного обладнання з трактора. Ось тут от це все буде зніматися, ось ці от бракети, для того, щоб можна було долізти до болтів, які роз'єднують трактор. Ну от класно, коли от такі от з'єднання для кабелів. Без розйоми, просто собі открутив і все зняв. Ось злили масло для того, щоб від'єднати деякі трубки. Спускаємо ось з кондиціонера газ, відкачуємо. А, вже, мабуть, зробили це. Познімали ось кронштейни для переднього підйомника. Тут ще деякі провода повід'єднували, вон масло стікає. І для того, щоб його розділити на дві частини, будемо використовувати сьогодні ось таку тележку. Ось від неї тут запчасті. А ось на малюнку покажу, як вона виглядає. Ну, розберемося, як воно працює, десь складемо докупи. Побачимо, як воно, нормально чи ненормально. От.
Ну, процес йде. Ось так роз'єднали трактор. Використовували цю ось такий от штатив з такими вагончиками, з каретками цими. Ось так виглядає тут от. Ну, в принципі, було непогано так. <clears throat> Можна було одразу, як роз'єднали, з'явилася така щілина між коробкою і мотором. Трошечки така уща зверху, ширша знизу. І от ми цими болтами, ось цими знизу, от підкрутили, вивели так, щоб воно було одинакова щілина, тоді воно вийшло легко. Але все одно трошки опустився мотор під своєю вагою, коли роз'єдналися. Ну, ми його можемо просто потім підвести доверху, да і все. Отак воно виглядає. Ну що, тут щеплення вже зняли. І зараз будемо ось тут, ми думаємо, що десь тут воно тече в вижимному цьому механізмі гідравлічному. От будемо розбирати там. Для цього потрібно ці кронштейни, які тримають кабіну, потрібно зняти. Тому підважуємо кабіну і знімаємо кронштейни, щоб долізти до трубочок, які там під'єднані туди, до вижимного механізму. <clears throat> Ну, якось так. В принципі, приспособа, ну така. Побачимо, як будемо з'єднувати, взагалі, чи воно годне, чи ні. Головне, щоб колеса стояли більш-менш рівно, і коли штовхаємо, два чоловіки, щоб штовхало цей от трактор, мотор, можна сказати, передню частину, щоб вони не йшли в сторону, тому що як трошки закрутить, то потім буде важко з'єднувати. Обстежили вижимний механізм і вирішили, що ось головна протічка масла знаходиться ось тут. Ось у нас є тут креслення цього всього. Ось. І, ну, скоріш за все, що ось тут от якісь з цих резинові кільця, які протікають, от ми будемо їх міняти. Тобто зараз просто розберемо ось тут все, не знімаючи його з коробки з цього от, з трактора. Просто розберемо цей механізм. Ну так от. От глянули на щеплення. Це, в принципі, щеплення для ПТУ. Но воно в дуже гарному стані, в принципі, міняти немає що. От такий от диск контактний. От навіть ще й надпись не стерлася. Тобто це залишаємо. Ну, скоріше за все, що основне щеплення теж таке ж саме.
Так на вигляд. Маховик теж в гарному стані, нічого робити не будемо. Там теж, не знаю насчет подшипника ще поки не говорили в ту сторону. Але там сальника міняти не будемо. Зараз готуємо приспособу, щоб вижати, бо то, що там всередині пружина, щоб її вижати, зняти стопорне кільце. Ось та пружина, стопорне кільце, і тоді весь механізм подасться вперед. І будемо розбирати.
Det er ikke så dypt å sporet. Men det er å få den ut. For den der er krok andre veien, så det må bli den her. Jeg kan godt ta den litt lenger inn her. Her. Luka seg fast i nå. Kommer seg ikke skutt nå. Så kommer.
Ну, ось така приспособа, якою ми зараз будемо відпускати шпільки, то на шпільках гайками будемо відпускати пружину і вилазить буде поршень. В общем, замінили оці от кільця, оці от уплотняючі в тому поршеньку без мене. Ну, він себе являє просто циліндричний такий от, циліндричної такої форми. І от з одної сторони і з іншої на ньому ось такі от кільця. Ну і ось видно, що буде видно, пошкоджена стінка одного кільця. Скоріше за все, що його взагалі там отак от воно закатало туди, коли його туди вставляли.
Завернуло. І якось там відшкребло, там, чи що, я не знаю. Ну, геть навіть відірване таке от. Ну, навряд чи, що воно просто так з'їлося, що воно там, цей поршень ходив туди-сюди, вперед-назад. Це вже, я думаю, просто коли вставляли, так от якось необережно. Можливо, навіть без такого от приспособи тої, що ми придумали. Ну, не знаю, можливо, у нас теж те саме вийде, що воно так трохи туговато заходило, мені так сказали. Ну все, вже, скоріше за все, прийдеться збирати назад. От раді цих двох колечок прийшлось половинити трактор. Отак от воно виглядає вже складеним.
Test med trykkluft, eller?
Har du testet? Har du prøvd? Ну і для того, щоб провірити, чи взагалі буде тримати тиск цей весь поршень, ми зараз ось тут входи для масла, ось тут от. Ми зараз спробуємо туди хоча б дати повітря під тиском. І от воно побачимо, буде воно там виходити повітря чи не буде. Взагалі, що буде відбуватися. Ось цей поршеньок номер 8. Те, що я казав, що от дві резинки на ньому знаходяться. Він циліндричної форми. І ось, якщо видно буде, зараз будемо подавати сюди от тиск повітря, щоб бачити, чи воно, як воно діє на поршень. Ось в цю камеру. І по ідеї, воно має стиснути пружину. Але так ми вже пробували, в принципі, але так як у нас тут, ну скільки компресор дає? 8-9 бар. А потрібно тиск масла, який там буде працювати, буде 25 бар. То якби того недостатньо, воно не вжимає. Ну ми провіряємо, чи герметично, чи нічого не буде оттуда сифонити. Ну, шипіння якесь не буде. Ось придумали ось таку приблуду. Он до того виходу, що я тільки що показував. Зараз під'єднаємо просто шланг від компресора. От. Ну, воно сифонить тут у нас на з'єднаннях. Але тут ми бачимо, що якби нічого такого там не пухірців, повітря немає, нічого немає. Ну, Ми якби більше за все думаємо, що все герметично. І можемо вже складувати. Прикрутили щеплення. Ось таке от. До речі, це щеплення <clears throat> на ПТУ. А от уже на колесний цей рух, на передачу моменту на колеса, на коробку туди. Уже там всередині там такі пакети знаходяться з пластинами. І в залежності від ряду передач, ну, там той чи інший пакет, він там гідравлічно розмикається. Мокре щеплення. Ну ось вже починаємо скручувати докупи цей трактор. Тільки що з'єднали його. В принципі, за допомогою цих от таких от стойок, кареток цих з болтами великими. Ми думаємо, що було трошки нам легше все-таки, ну, набагато легше його з'єднати цей трактор. <clears throat> У нас вийшло отак потрошку піднімати, опускати, що коробку, що мотор, в принципі. І цим ми досягли того, що, в принципі, ну, більш-менш легко війшли одне в інше. Ну і зараз буде робота просто з'єднувати все назад. От, мені вже дають інструмент, щоб я тут не трендів, а працював. Ну, майже все зібрано вже. Зараз останні такі, так сказати, роботи заключні. Тобто під'єднуємо провода, заливаємо мастило, воду заляв уже. Ну, не воду, там концентрат розведений. Ось. Оттуда у нас масло. Так, удобніше, літрів 50-60 залити. От що класно, що от є от мірно он колбочка, в ній видно рівень мастила. Вон там провода під'єднують. Цепляємо батарею і будемо пробувати стартувати уже. І так, перший старт після реставрації. Зараз попробую виїхати. О. Ну, щеплення працює, по крайній мірі.
Трошечки трактор прокатався. І було виявлено трошечки, що підтікає масло для гідравліки. І тому зараз загнали його після невеличкого, зовсім маленького туру всередину. Підкрутимо масло, да, і вже буду тоді його ганяти трохи більше, щоб розігріти, щоб там прогнати воду везде по каналам, додати масло, ще щось. Отаке. Поки що все в порядку. Ось мігає, що включений ПТУ. У нас тут є всі різні думки, що це може бути, але хазяїн сказав, що буде сам його це все робити. Ну, то якби хай собі і робить. Ну що, виїжджаємо. Щоб я ще знав, як тут його їздити. О! Вірно, отак от. Ну, зараз пробую щеплення, ну ось. Ну, чуть-чуть кидає, треба геть повільно так. А, ні, в принципі, нормально. Потрібно звикнути до трактора, да й буде нормально. А ну, друга. Да, чуть кидає. Ось так різко воно бере. Ну, примерно нормально. Ось і все. Отак от вже закінчили з цим трактором. Долив чуть-чуть охолоджуючої рідини, перевірив, чи не підтікає масло на гаряче вже, коли воно прогрілося. Щеплення стало краще працювати, коли прогрілось масло. Я думаю, що з трактором все в порядку, тепер буде. Від себе хочу сказати, це не була інструкція по ремонту цього трактора, це просто такий от відеоогляд, як от ми працюємо тут в селі, в майстерні, ремонтуємо трактори, просто про от як воно відбувається тут. Да і все. Всім пока, будуть нові відео, дивіться.